Осінь чудова пора року, але це не тільки час яскравих листочків і прохолодного повітря, але й пора, коли люди працюють особливо старанно, готуючись до зими. Праця восени дуже важлива, адже багато чого потрібно встигнути, щоб зустріти холодний сезон підготовленими. Давайте ж дізнаємось, які саме роботи виконують люди восени. Однією з найважливіших справ восени є збирання врожаю. На полях люди збирають пшеницю, овес, картоплю, моркву та інші овочі. Фермери працюють зранку до вечора, щоб встигнути все зібрати до того, як прийдуть заморозки. Без цих продуктів у нас не було б чим готувати їжу взимку. Також восени збирають яблука, груші, виноград та інші фрукти, які згодом консервують, щоб ласувати ними в холодну пору року. В садках і на городах теж кипить робота. Люди обкопують дерева, обрізають гілочки, щоб навесні вони краще росли, а ще згрібають опале листя, яке стає м'якою ковдрою для рослин на зиму. Городники ж садять часник, який буде рости всю зиму під снігом, щоб весною дати смачний врожай. Деякі рослини, наприклад, полуницю, укривають соломою чи спеціальними матеріалами, щоб захистити їх від морозів. У селах восени багато людей займаються заготівлею дров. Це дуже важлива робота, адже взимку потрібно буде гріти будинки, і дрова – це головне джерело тепла для багатьох родин. Крім того, восени багато хто готується до зими й у домі. Люди заклеюють вікна, щоб не пропускали холод, перевіряють дах, чи не протікає він після дощів, і утеплюють будинок, щоб взимку було тепло і затишно. А ті, хто живе на фермах або тримає худобу, роблять запаси сіна і корму для тварин, щоб вони мали що їсти в холодні місяці. Отже, восени люди працюють дуже багато, готуючи свій дім, їжу та господарство до зими. Ця пора року вчить нас тому, що старанна праця завжди приносить плоди. І саме завдяки осінній роботі ми можемо зустріти зиму тепло і затишно, не боячись морозів і снігу.